Ви говорите про те, що ми вже спілкувалися про це, що в принципі стратегія України по визволенню і кордону 91-го року і стратегія наших західних союзників, партнерів, зокрема Сполучених Штатів, може не збігатися в якихось із точок досягнення мети, або взагалі може не збігатися стратегічно. Це як елемент того, що чому постійно партнери бояться підвищувати ставки, чому вони говорять постійно про ядерний конфлікт, чому вони говорять постійно про Третю світову війну. Та тому, що, як мінімум, дуже відомі люди в середовищі тих же американців говорять про це вголос, фактично повторюючи російські наративи. Зокрема, таким випадком минулої доби став Ілон Маск, який вже неодноразово проявляв свою, я би так сказав, надмірну занепокоєність перспективами війни в Україні, і він неодноразово пропонував Україну розміняти на мир у світі і віддати її у лоно Росії. Ну а зараз він так, раніше він це робив якимись натяками, а минулої доби він сказав це цілком точно. Які наративи проговорив Маск? Що українці та росіяни – це двоюрідні брати, що це Захід їх розсварює, щоб вони вбивали одне одного. Ну, тобто це за логікою Маска, я не знаю, Захід винен, що Росія здійснила ось таку агресію і хоче імперію свою поширити на Україну, а українці, виявляється, не хочуть того. Одним словом, ну, це геніальна людина, насправді, Ілон Маск, вочевидь, всі його продукти, вони мають вплив на розвиток цивілізації, але те, що він говорить, ну, абсолютно не вкладається у голові. Що цим всім хоче досягнути Маск? Знаєте, просто ти собі так дивишся і думаєш, ну він ж хейтерів на себе наражає просто страшенну силу силену. Він Твіттер купив, перетворив його на мережу X і там жене дезінформацію страшною силою. Я не розумію, в яку гру він грає. Ви розумієте, Олександр?
Ну, дивіться, по-перше, я скажу щодо стратегічних цілей нас і партнерів коротко. Стратегічні у нас збігаються цілком. От повірте, що Україна має бути як незалежна держава, вільна в Європі. Це вже безумовна ціль, і нам впасти точно партнери не дадуть. Нам треба бути просто послідовними, нормальними партнерами зі свого боку так само. Далі просто це сприймається в тому, в який час, як швидко можна відвоювати наші території, окуповані ворогом, скільки для цього зброї треба і скільки доведеться, і так далі, і так далі. Ось це інші питання. Тут вони можуть бути. А врешті вони послідовні в тому, що стратегічно Україна має вистояти, і це для нас дуже важлива і хороша новина. Що стосується Маска, давайте підійдемо до цього з такої точки зору, що Сполучені Штати Країна вільна. Це може комусь подобатись, комусь ні. Там є, зрештою, свобода слова. І те, що хтось може висловлюватись ось такій манері, яка для нас неприємна, я цю позицію не поділяю і не підтримую, категорично, звичайно, але Маск, живучи в Сполучених Штатах, може її висловлювати. І крім громадського осуду, йому нічого за це не загрожує. Якщо, звичайно, не буде встановлено, що він може діяти в інтересах російських спецслужб, свідомо діючи як їхній агент по підриву єдності Заходу, підтримки України і так далі. Ну, але це потрібно довести. Це, мабуть, завдання все ж таки ФБР і інших органів, які мають цим займатися. Тобто це другий момент, про який варто сказати. Третій момент. Дивіться, зрештою, в принципі, добре, що Маск не впливає на ухвалення, і він не є особою, яка ухвалює політичні рішення щодо підтримки чи не підтримки України. Вони ухвалюються в інших місцях і іншими людьми. Його роль при ухваленні цих політичних рішень, вона доволі таки переоцінена. І, ну, тобто, це теж момент, який так само варто розуміти. І це не означає, що так думають, так, є якась частина американців, яка може думати так, як Маск. Ну так, є, ну, треба працювати, треба переконувати, треба доводити про те, що ця думка хибна, розбивати цю позицію аргументовано. Це теж момент, який варто розуміти. От так до цього, зрештою, слухайте, я вам скажу, що індикатором того, що як в Сполучених Штатах все відбувається, от, наприклад, взяв губернатор Каліфорнії і полетів в Китай. Ну от як, от взяв і полетів в Китай, губернатор Каліфорнії, де Силіконова долина, де... От він взяв, от він вирішив полетіти в Китай. Ну так, до нього є питання політичні, до нього є питання того, що це не підтримується там представниками його партії. Ну, але от він це зробив, я думаю, там розбірки з цього будуть. Так само хтось буде критикувати Маска. І будуть активні дискусії. Вони, зрештою, чим далі ближче до виборів, тим більше їх буде. Отак це потрібно, зрештою, сприймати. Це приватна думка приватної особи, одного із американців, нехай і заможнього, який має більше можливостей доносити свою думку, ретранслювати її, ніж інші американці. Але вона не є визначальною для тих, хто ухвалює політичні рішення в США.
Але от повертаючись до конкретно того запитання, яке я вам поставив, яку гру грає Маск, ви не вважаєте, що він все ж таки грає у політику і політику на конкретно на бік Будьмо відверті, наприклад, того ж таки Трампа. Ну, таке поширена думка є, тому що Трамп зараз себе позиціонує ну повністю не як друг України. Це теж відверто так, принаймні по його заявах. Трампісти все готові блокувати, всю допомогу. Трамп говорить, що він прийде і з НАТО вийде, Сполучені Штати вийдуть, Україну віддасть Путіну. Ну, не так прямо, але фактично. Ну і якось ці всі меседжі дуже збігаються спільно із позицією Маска.
Я не виключаю, це може бути дійсно. Ну, тобто такий варіант, його політичні вподобання дійсно вони можуть бути такими. Тобто так, але не треба забувати, що, скажімо так, якщо вже дуже сильно і буде, якби там було щось кримінальне, я маю на увазі, точно встановлено, що це підтримується Росією, у США є важелі. Я хочу нагадати, що деякі проекти Маска, вони фінансуються, зокрема, і за кошти платників податків США. Тобто на них виділяються кошти, є замовник фактично урядові організації і агенції, з якими співпрацює компанія Маска, і які є доволі таки істотними клієнтами. Тому тут важелі впливу з точки зору обмеження фінансування певного контракту, вони присутні. Так само, як і інші, якби це був якийсь, зрештою, кримінал. А так, вочевидь, це може бути політична гра, безумовно. Він на когось може впливати, скажімо, там в середовищі Сполучених Штатів і не тільки. І плюс, розумієте, такі люди, як Маск, які звикли до уваги, до того, щоб перебувати в центрі уваги, до того, щоб постійно, скажімо так, залишатися кимось тим, хто в центрі тяжіння якомусь, вони звикли робити дещо заяви, які йдуть часто в розріз із істеблішментом. Це робиться теж свідомо, тому що це контргра, аби з'являтися досить часто в медійних повідомленнях, нехай і викликати хейт, але при цьому робити собі додатковий піар.